Етап продажу, аргументація та презентація. Навіщо нам знати мотиви клієнта, головні мотиви клієнта? Для того, щоб аргументувати і спрямовувати аргументацію саме на той мотив і розкривати переваги продукту, який задовольняє той чи інший мотив. Щоб розказати клієнту про вигоду на його мові. Кожен продукт має властивості. Вони описують факти про продукта, ну, наприклад, депозитний продукт, він має процентну ставку, він має особливості виплати, він має оподаткування і він має пролонгацію. І це надає певні переваги для клієнта. Головне, щоб між властивостями і вигодами, які впливають на комфорт, ми застосовували зв'язку слова. Наприклад, нарахування відсотків кожного місяця забезпечить вам впевненість в постійному наявності грошей. Або властивість автопролонгації надасть вам зручність в користуванні депозитним продуктом. Тобто ми спрямовуємо певну властивість і каже, що допоможе, створить і що саме дасть ця властивість. Властивість стає вигодою, коли направлена тільки на мотив, важливий для клієнта. Не можна написати це наперед, це можна почути тільки від клієнта. А мотив можна визначити, задаючи відкрите запитання. Для цього ви маєте скласти таблицю характеристики перевага вигода. ХПВ продажу інколи називається. І таку таблицю ви маєте мати під рукою. Далі, коли ви будете аргументувати рішення для клієнта, можна використовувати гарвардський метод аргументації або метод гамбургера. Найсильніший ми кладемо спочатку, говоримо <laughs> клієнту, потім середньої сили проміжний якийсь аргумент, і в кінці самий сильний, ну, наприклад, ці відсотки. Ви маєте знати, що ви маєте підготувати, заготувати три види презентації на 5, 15, 10 хвилин. На 5 хвилин, коли клієнту нема коли, або він новий клієнт, і ви його хочете швидко впевнити. Приклад презентації за 5 хвилин. Принцип: просто, швидко, зручно. Перераховуйте переваги. От такий варіант у вас має бути заготовлений.